Слава Україні! Кожного року Львів достатньо чітко входить в опалювальний сезон, і в нас, в принципі, не було жодних якихось непередбачуваних ситуацій. В цьому році так само провели гідравлічне випробування, всі системи готові. Але ми живемо в часі війни. І ви пам'ятаєте кадри, лютий, березень, як люди грілися зимою на сході нашої країни. Чи можливі аномальні ситуації в нас тут у Львові? Я думаю, так. Тому що коли вдарили російські ракети по трьох підстанціях електропостачання, моментально виникли проблеми. Але слава Богу, що ми, наприклад, для водоканалу вибудували альтернативну систему подачі електроенергії, і всі насосні станції працювали, люди навіть цього не відчули. Тому сьогодні наша задача – підготуватися до ситуації, яка важко взагалі уявляється. Що треба мати? Ну, слухайте, ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час. Тож саме вугілля. Ми закупляємо дуже багато буржуйок, тому що вони єдині, що може лишитися, якщо інше не працює. Я пригадую, коли до Львова приїжджала Ніно Катамадзе підтримати наших воїнів, вона розказувала, що в часи окупації вони півроку в Грузії жили без тепла і без електроенергії. Банально сквери, парки вирубували. Ми повинні бути готові, ми повинні мати запас всього, що треба мати в першу чергу.
У нас підготовлено є ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2, вони є відремонтовані. Ми також проклали 4 кілометри тепломережі, ще плануємо 2 кілометри прокласти тепломережі. Станом на сьогоднішній день ми зустрічалися з головами ОСББ, з керівниками приватних і управляючих компаній і комунальних управляючих компаній. І, власне, є розуміння ситуації, яка може бути. Дай Боже, щоб її не було. Але люди активно готуються до зимового періоду.
Ми провели збори, де мешканців проінформували про всі ризики, які можуть виникнути. Також придбали піч, в народі називають її буржуйка, на всякий випадок, для того, щоб можна було приготувати ту ж саму гарячу воду і опалити якесь невеличке приміщення, якщо вже буде такий форс-мажор. Займаємося заготівелею дров для того, щоб ту пічку розпалити. Також ми в підвалах навели порядок і все ж таки використовують мешканці його як найпростішу споруду укриття.
Обов'язково треба перевірити свою систему в квартирі, що стосується електрики, тому що якщо все ж таки будуть загрози з підготовкою до опалювального сезону або з якимись ризиками припинення того ж самого опалювального сезону, найбільше буде навантаження це на електричні мережі. Тому як порада це переглянути проводку, переглянути автомати, які дозволяють вимкнути її у випадку перевантаження.
Чи буде газ, чи не буде газу, чи буде електроенергія, чи її не буде. Все рівно вдома необхідно мати. Перше, це є електрочайник. У випадку, якщо не буде газу, можна буде включити в розетку і собі закипятити воду, зробити чай, каву і зігрітися теплими напоями. Далі, це є світильник, але він є на батарейках. Тобто, якщо не буде також електрики, можна буде включити, відповідним чином буде світло в оселі. Наступна річ є важливою, яку повинні знати мешканці, це є сухий спирт. Ця річ, вона повинна бути в кожного в квартирі. Чому? Тому що оцей сухий спирт дає нам можливість розігріти їжу, якщо немає ні газу, ні електрики. Ще одна річ, про яку я хочу сказати, це є електроплита. Якщо не буде газу, то така електроплита, вона буде в пригоді, тому що також можна буде на ній готувати їжу. Ще одна дуже важлива річ – це є дерев'яні вікна. Якщо вони є з дерева, то зрозуміло, що є щілини. Маючи оцей ущільнювач на клею, ми можемо утеплити дерев'яні вікна отаким чином, отаким чином. І тоді щілини, навіть якщо вони є, вони будуть меншими або їх взагалі не буде. І тоді не буде заходити холодне повітря і тепле виходити назовні. Не зволікайте, зробіть це зараз і будете мати зиму теплою і комфортною.
Я оптиміст, я вірю, що ми з честю пройдемо всі ці випробування, але я чітко знаю, береженого Бог береже. Запрягаємо сани влітку.